Всім привіт з нашого графства Donegal і навіть з містечка Donegal, бо я під вечір припхалася на розслабоні такому. <laughs> Я не знаю, як ще охарактеризувати, от що я виробляю. І поки я знімала відео, ну, Бучес був вже зачинений. До речі, ще раз я рекомендую, там їх два бучеси, от другий такий, що біля церкви, він просто неймовірний. Мені я в перший раз приїхала, там сосиски купував чоловік, ну і собі теж і смажив. І вони мені дуже сподобались, до речі, хоч їжу я тоді не розпробувала, <laughs> якщо чесно. Ну, сосиски от були хороші, вони бувають різні. У Ірландії різні ем, такі враження від цього я чула від наших дівчаток. Ну, про гігієну давно я хотіла записати, і щось таке наполовину записувала, і, і все ніяк. Наполовину це я про туалети записувала. Про це я теж скажу. Можете не шукати це відео, бо це ж частина такої загальної картини. Коли мій майбутній чоловік приїздив в Україну, ну, два роки, так, з тринадцятого по п'ятнадцятий, то він, ну, по-перше, в нього був манікюр. Ні, він не фарбував нігті. Хоч я могла б і не помітити, я ж така сконцентрована на собі. І на своїх переживаннях, думках, ну, тобто можу це і не побачити. Ну, ну ні, нічого такого. Але, ну, все було ідеально. І він постійно ще дивився на склянки, там, на світло. <laughs> Потім був такий пікантний момент, це друга зустріч. Ми з подружкою хотіли його забрати, бо вона казала, що вона знає всю Одесу. Вона ж там живе. І вона Одесу знала, за адресою прийшла зі мною, був дощик, весь макіяж змило з нас. Я була обляпана, ну просто <laughs> ззаду, бо я була в такому взутті відкритому. <laughs> Ну, гарно, гарно прийшла, брудна і мокра. Ну, ну я все, все одно вважала себе класною, <laughs> як український жінок. І <laughs> моя подружка каже, так, Вона не змогла знайти вхід, бо там було все заварено, і ми там блукали, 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 <laughs> блукали. Ну, нарешті ми <laughs> дошкандибали, обходячи там все, щоб просто увійти у двір. І моя подруга каже: так, будь ласочка, <laughs> будь ласочка, Каті треба помитися, <laughs> твоїй майбутній дружині. Я от не жартую. Ну, він каже, ну добре, <laughs> ну, хоч його це трошки здивував. І наш вигляд, і те, що ми запізнилися на годину. Ну, він нервував, він не розумів, що ми наркоманки, може, <laughs> чи що ми таке робимо. І ще я брудна прийшла і помитися захотіла. І я зайшла з нею у ванну, вона мене там відмивала, і потім ми вийшли, і я зрозуміла, що в нього ідеально все. Всі речі були розвішані, він тільки що шафу не встиг закрити. Тобто все на своїх місцях, все було ідеально. Ну, потім, коли я приїхала до Ірландії, то враження трошечки зіпсувалися. Я не прибирала будинки, не дуже ходила по будинках <laughs> ірландських, ну, до друзів, ну, коли запрошують, ви ж розумієте, що там вже чисто. Але мені розповідали наші дівчата, які біля Дубліну прибирали будинки, що це просто якийсь суцільний кошмар і антигігієна. Що ірландські будинки насправді брудні. І я часто від Східної Європи це чую, не тільки від дівчат, які от прибирали будинки. Потім, я думаю, що, до речі, там кваліфікацію треба мати, щоб прибирати. <laughs> Бо треба всі хімічні засоби знати для дезінфекції. Потім, те, що я дивлюся у туалеті. Не змивають за собою. Зробили свої всі справи, дівчата. Це ж жінки. І все, і пішли. Я не знаю, що з ними <laughs> таке. Я навіть ірландку питала, кажу, а чого ви не змиваєте в туалеті? Ну, ти вже вибач, скажи мені, як ти ж, ну, член родини, до якої я вийшла заміж. А вона каже, I know. Ну, тобто, я знаю. Вирішила мені не відповідати. Я не знаю, що таке. От натиснути, якщо, ну можна що, от я не натискаю, не беру там руками. Я беру а, папір і натискаю папіром. Ну, тобто, мож, можливо, вони не хочуть торкатися, не знаю, з чим це пов'язано. А те, що я бачу, що діти там по підлозі, Я про це розповідала, це ж мені Аліна запропонувала цю тему, ну, ідею, ідею дала. Те, що руки не миють, потім це все їдять. Сходили в туалет, дівчата не помили руки. Я не знаю, з одного боку, чого не змивають, <laughs> цьому нема пояснення. А з іншого боку, я не розумію, як так можна всього торкатися і не мити руки, і потім їсти. І не робити зауваження своїм дітям, маленьким, не дай Боже, що. Я можу для себе це пояснити отак от красиво. Мені здається, що вони просто довіряють системі, вони довіряють, переважна більшість ірландців довіряє, що це справді добре, продезінфіковано, помито. Ну, я не знаю, як підлогу можна подумати, що вона, цей карпет, цей килим такий продезінфікований <laughs> біля туалету. Я не знаю, не знаю. От що ви з цього приводу думаєте, які будуть ідеї? До речі, прапори С Ш А, і про це я розповідала. Потім є така річ, у нас перуть одяг новий, так? Щоб вдягати на себе. І я зізнаюсь, я цього не роблю. <laughs> Тому мені нормально. Я не бачила, щоб ірландці теж, ну, ірландці у родині, <laughs> можливо, це така брудна родина, до якої я вийшла заміж. Я сподіваюся, ви розумієте, що я жартую зараз. Тобто мені, до речі, що мене не, от, не зачіпає, ну мені неприємно в туалет такий ходити. А все інше, о Боже, та будь ласочка. А, так ось, не перуть, це не так. Хоч моя подруга сказала, подивившись на мого чоловіка майбутнього, сказала, що він, вона мені зробила зауваження, що я повинна прати одяг новий. І вона сказала, от він тебе не зрозуміє. Так ось, він нормально мене розуміє. <laughs> І в будинку в нього, ну коли я приїхала, звичайно, що він все прибирав, було чисто, а потім не так вже було і чисто, <laughs> поки я не прибирала. Хоч він мені обіцяв перед весіллям, що він буде наполовину зі мною прибирати. Ну, так не було жодного <laughs> разу. Дякую вам за увагу і лишайтесь, багато цікавого буду вам розповідати.